Вітаємо вас у селі Підгайці Луцького району Волинської області та у нашій рідній школі, Підгайцівському НВК ЗОШ перших-третіх ступенів гімназії. Ми запевняємо вас, що наше відео варте вашої уваги, а ми гідні брати участь у проєкті «Відкритий світ». Пішли!
Школа, школа, двері відчини, школа, школа, уроки і перерви, школа, школа, ми трохи підросли, і твоєю любов'ю ми зігріті. Школа, школа, двері відчини, школа, школа, уроки і перерви, школа, школа, ми трохи підросли, і твоєю любов'ю ми зігріті. Цей вересневий день у школі чекають друзі, вчителі, бо всіх єдна у дружнім колі.
З 1 вересня 2012 року наш заклад змінив свій статус. Ми називаємося тепер Підгайцівський навчально-виховний комплекс. На сьогоднішній день у школі навчається 620 учнів. Відрізняємося ми і тим, що з 1 вересня 25 учнів стали гімназистами 5 Г класу, як ми їх називаємо. Вони додатково вивчають другу іноземну мову – це німецька мова. Пройде небагато часу, вони визначаться з профілями тим, яким потрібно буде їм надалі для життя, для кращого здобуття знань. Яка наша школа сьогодні? Найкраща, бо тут працюють найкращі вчителі, найкращі діти вчаться.
Наша школа привітна до всіх, адже тут завжди раді новим знайомствам, тут завжди зустрінете радість та теплу дитячу посмішку. Наша школа найкраща. Тут працюють високопрофесійні та творчі вчителі.
В школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі, вчителі, вчителі.
Також ми винахідливі, креативні, адже у нас працює шкільний клуб підприємництва «Step by Step».
Ось уже другий рік у нашій школі здійснює свою діяльність шкільний клуб підприємництва Step by Step, що в перекладі з англійської означає «крок за кроком». Він створений в рамках польсько-українського проекту «Шкільна академія підприємництва». Головна мета діяльності нашого клубу – формування стійкого інтересу його членів до економічної науки. Клуб надає можливість творчого, нестандартного підходу учнів до вирішення економічних та інших життєвих проблем. Ми проводимо дуже широку діяльність, що стосується багатьох сфер. В навчальному закладі це організація креативних вечорів, психологічні тренінги, семінари, круглі столи, ярмарки. Поза межами школи це благодійність, громадська робота. Клуб має також власний блог, в якому освітлює всі події із нашої діяльності, присутні фоторепортажі, звіти про проведену роботу.
На сьогодні значним досягненням нашого клубу є перемога в першому всеукраїнському конкурсі «Найкращий шкільний клуб підприємництва». У конкурсі брали участь 30 претендентів з 10 областей України, серед яких було обрано 9 найкращих. Планів та ідей у нас багато. У найближчих наших планах вивчення курсу «Комп'ютерні технології та підприємництво» за програмою Intel «Шлях до успіху». Велику надію покладаємо на участь нашої школи в проєкті «Відкритий світ».
Ми спортивні, енергійні та веселі.
На уроках фізкультури Підгайцівської загальноосвітньої школи, що у Луцькому районі, виховують найспортивніших чемпіонів. Під керівництвом вчителя Олександра Юрійовича Бажула шкільна команда пройшла усі відбіркові етапи змагань «Віола. Ігри чемпіонів» і перемогла у фінальному турі, який відбувався у Міжнародному дитячому центрі «Артек».
Ми творчі, адже беремо участь у різних конкурсах та видаємо свій власний шкільний вісник. Своїм рідним домом, що не хочеться залишати, вважають школу колишні випускники, працюючи на вчительській ниві. Вони продовжують передавати естафету знань, досвіду та мудрості. Щоправда, дещо застарілими методами. Що ж, подивимось, як це відбувається.
Так, функція, квадратична функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Якщо а більше нуля, то вітки параболи напрямлені вгору. Якщо а менше нуля, то вітки параболи напрямлені вниз. Зрозуміло? Ну як це можна не зрозуміти, що я навчалась по цих таблицях?
Квадратична функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де a не дорівнює 0. Якщо a більше нуля, то вітки напрямлені вгору. Якщо а менше нуля, то вітки напрямлені вниз.
О, якби відразу так, я б усе точно зрозумів.
Ось чому ми прагнемо стати ще кращими і беремо участь у національному проєкті "Відкритий світ", адже використання інноваційних технологій полегшує сприйняття матеріалу, насичує його різними ефектами і робить навчання цікавішим. Ми прагнемо знати більше, всебічно розвиватися, йти в ногу з часом. Ми відкриті для всього світу. І ми хочемо, щоб весь світ відкрився для нас. До зустрічі!